Так.
Хуй там якась розйобана тачка, блядь, вообще.
Е, з нами, з нами, з нами нікого. Пусто.
М, Я не бачу, типу, тут, але бачу, там до берега полетіло дуже багато, типу.
Хуйово.
У
Угу.
Тож, якщо я виживу, буде добре.
Якщо я виживу, передайте моїй дружині.
тебе нема дружини, такий, блядь, в мене навіть нема дружини.
<laughs>
Короче, я вас буду чекати тут, наверно.
Кстати, а сковородки хтось когось валив колись?
Е, ні.
Да.
Ну я хотів попробувати.
Її класно можна запускати в голову.
Якось.
Правда, мені...
Да, да, го- один раз голову і все.
мене валили сковородкою, оце що я знаю точно.
І...
Я нікого не валив.
Я валила його сковородкою.
О, ну да.
Я колись, типа, у мене
<laughs>
В жизни, в, жи- в жизни.
є на каналі відос.
Да, І Р Л.
Да.
У мене є на каналі відос, де я последньому типу хотів сковородкою попасти, но не получилось.
Щоб сковородка їбани последнього типа, надо димами закидати, а потім їбашить.
Да, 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 а потім. Що таке, що таке? Що се стрясло?
Що там відбувається?
Там, походу, прийняли. Якісь одиночку чи що?
Тебе?
Ні. Чела там прийняли.
А де Надя, кстати?
Я лежу за камнем, короче, і чел біжить
Є, є, вона біля тебе.
Біжу.
такий. І чел тут полутався такий собі.
Бачу.
Побіг вгору. Я йому там понадавав трошки.
Ага.
Я хуєю з нього. Може, тут друг того, кого ти вбив? Ні.
Тут нікого, да?
Ні, нікого.
Один залутаний сібався. Угору десь.
Це хто?
Е, це якщо що. Це я бочки лутаю, розбиваю.
А. Так, а де ти? Цю нахуй.
Я думаю, що той тип до нас прийде.
Ні, він утік, він, короче, щось. Якийсь, блядь, хуй пойме що.
Переляканий.
То що, ви- визивати цей аварійний визов чи ні? <laughs> Політаємо?
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Тільки треба всім підійти до одного місяця.
Да-да-да.
Ні, спершу треба його визвати, а е, самий перед.
Визвав?
Сам підходь.
Да-да, підходжу.
І треба одійти, сховатися, щоб е, ніхто не цього. І потім як вертольот буде підлітати, там собі чик.
Ск... Скільки до аварійного вивозу?
У мене не пише.
Ага.
Ми його почуємо.
Достатьтесь поки.
Опа. тридцять, тридцять, тридцять секунд.
Уже, уже можна стрілятися.
Так, тут є магазин, кому може так.
Йди прицепися до нього. Блядь, далеко. Далеко не відходьте, відцепляється.
Да-да-да-да-да-да.
Сейчас політаємо трошки.
Летить, летить, вер- летить вертольот.
Да.
десять секунд.
Ви ніколи, ви ніколи ще не визивали його, да?
Я визивав.
Ні, я ще не визивав.
О.
Ну, іди.
Опа.
Поїхали. Так, давайте десь куди спр...
Тун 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 турун тун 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 турун тун тун.
Куди будемо спригувати?
Що, кудись давай?
Можна, в принципі, на гору, типу, чи що?
Сюди?
Ну да. Чи що ти скажеш?
Та пофіг, давай.
Давай.
Да? Ну погнали. Там вроді нікого немає.
Наче нікого так.
Якраз будемо в зоні чотенько. Да, я, конечно, блядь, облутав два дома.
Все, я від вас трошки далі відходжу, щоб м, як снайпер працювати.
Давай, давай.
Поки наші трупи будуть лутати, ти будеш по ним працювати, да?
<laughs> Да.
<laughs>
А ваша задача не вмерти.
Так.
А ну дуже мене видно.
Я не бачу, де ти. Так.
О, короче, все, Віталя зайшов. Все, значить, візьмемо топ один.
Все окей. Ефект плацебо.
Дроп летить.
Де? Де?
Все, Віталя.
О, лут падає спереді триста п'ятдесят.
Я надіюся, що ми візьмемо топ один.
Да, лут падає в натурі.
Так.
Ну, блядь, хуй його знає.
Я йду поближе до нього, буду наблюдати.
Ми вчора теж, ми вчора на ластовій катці теж пішли за, за дропом.
Чую машина. Автомобіль.
Да-да-да.
А, під'їхав.
Є, приїхали.
До вас?
Дроп, дроп. Звалили його. Все, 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 не валіть, не валіть.
Ще один.
Є ще один?
Тихо, тихо, ще один автомобіль.
Окей.
Десь чув їхав. По, лє- по, по лівій стороні нашій, десь на двісті шістдесят звідти. Так, один уже приїхав за дроп.
Так, диві, диві, дивіться внимательно. Добре.
Да, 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 да. Бачу.
Дивимося, дивимося.
А мені працює. Тут є, тут ще тип.
Да, да, да. Все, є, нема.
Є.
Блять, немає того, що я хотів. Масхалата хотів, сука, взяти.
А в нього він, напевно, в нього, чи нема?
Ні, нема.
Блін. А було б чітко.
Нема.
Було б чітко.
Е...
І хотів
Все, давайте я в кожній грі буду снайпером, мені це понравилось, блядь. І пулеметчик вообще хороший, бачив відео?
Ага.
Пулеметом, да. Я би я тоже люблю з пу пулемет, вообще імба.
Так.
Давай тоді ти пулеметчик, я снайпер.
Окей.
Так.
Пулемет і карячок якийсь, і всё, і можна навалювати.
А, а у, у вас, у вас хтось має бути обов'язково штурманом, і обов'язково має бути медик.
А я цей. А я медик. Ну я, я вас чотири рази піднімав в останній катці.
І ш А хто буде цим, типа, як воно, е,
Э, Получается... м, Получается...
Йо-моє!
взривальщиком?
Я без каски до сих пор бігаю.
Надя, получается.
Тебе ще замінь за ну, типа, щоб хтось взривав.
Блін, я без голови бігаю. Я тільки поняв. Дивись, шляпа така кл- красива в мене.
Шляпа красива.
Да, да.
<chuckles> Я бачу. <chuckles> Норм.
Ти так епічно біжиш, ззаді тебе взриви.
Вау, да.
Снимай, снимай на видео.
<chuckles> На на.
Да-да-да,
Переді, переді
<chuckles>
йо-моє.
мною. <laughs>
<chuckles>
Каже, ти сфоткала? Ти сфоткала? <laughs>
Ти бачив прям переді мною, за мною.
Так. Каже, контузило, блін.
Яка в мене голова?
Ого.
У, чотенько. Чотенько. Ш ну шо там у нас?
Що тут?
Так, зона. Зона, зона.
В зону, в зону треба. По нам
Опа.
Опа.
працюють.
Це звідки? На горі кидаю метку.
Ой-ой-ой.
Пошёл ты в жопу.
Зліва від камня. Зліва, зліва.
Так, одного я нокнув.
Окей.
Так ви пам'ятаєте, я до них питаюсь подойти.
Давай, давай, давай.
Якщо мене друг нокають, мене не подимайте. Я сам винуватий.
Є.
Є в голову.
Оу.
Все, смерть?
Вообще.
Да, дві голови.
Шмерть.
Ні, ні, не смерть, він впав.
А.
Наче ще хтось є.
Е, ну там двоє вже, походу, нокнутих.
Нам потрібно в зону бігти, ми до них біжимо, нам невигідно.
Ви не йдіть до них, я сам до них йду.
Е, отам в щелі, поняли? Прям в щелі його там. Це ти його добив?
Давайте обережно в зону, обережно в зону надо.
Нет.
Ти когось вбив.
Одного. Ваших не, не тронув.
О.
На, прям в башку.
Ще один, да?
Норм. А ця оружка, в принципі, непогана, оця М шістнадцять А чотири.
Всі, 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 всіх убив.
Вона
Всі, всі, ме-
Е...
така в неї
всі мертві, сразу кажу.
Зона, зона, зона.
така норм. Все, заїбись. Поїхали. Валим звідси. Щас я бустаюсь.
Чотири убійства. Там два двох разних, я ваших двоїх забрав і ще двох других типов.
А ти.
Угу.
А ти, м- а ти вже тікаєш, блін, жалко, ну ладно.
Зона, зона.
Я думав, ти там лу- лутанеш їх, типу, забереш хоча б аптечку.
Та нам уже зона, хлопці, дев'ятнадцять, хлопці, дівчата, сімнадцять людей осталось.
То я ж про це і кажу, да.
Ну, го тоді поїхали. Ну, то есть побігли. <laughs>
Вона сюди в цей дім і біля нього вже від нього відігрувати.
Ну давай, да, давай пробуємо підійти. Я може, вс- якщо успіну залутатись в тому домі.
Я від вас трошки далі біжу окремо.
Та вже два
Але якщо не, ду- не дуже далеко.
челяді.
Так, я щас попробую швиденько в той дом залетіть, щось підлутати швиденько.
Я, я теж залутаюсь.
Їде щось. Їде.
А я і зон, зона, зона, зона обганяю.
Може, аптечки найдіть, то беріть. І патрони ці п'яті хоча б.
А, це ч- четверта фаза.
А, то в принципі. Так.
Ні, ну б'є, б'є, але не больно.
Ні, все одно вибач.
Блядь, ну да.
Блін, нема ні.
Так що тут вообще нічого, да, нема?
У мене ще працює цей е, рюкзак, він спасає мене.
Нема, нема.
Я ж від зони беру.
Калаш, не калаш, спасибо.
Зайка, ти шолом взяв чи ні?
Нема, нема.
Там ж був другий.
Де?
Ну я його забрала вже.
Окей. То хоча б перший.
Так, есть, патрончиків набрав.
Та там і перший я оставила.
Де він?
В хаті.
Чую, хто, чую, хтось працює.
Там в хаті, да, оці перші.
Охуеть, блядь, останню аптеку использую. Якщо ще в спину.
Де воно?
Успів.
Ну йо-моє.
Єбать, зона.
Пер... А.
Що що?
Перша там. Е, перша хата там, де далеко. Ну.
А.
Ну, в тій, в тій, там, де ти зараз.
Так.
Я не можу знайти, чесно.
О, там визивають. О, там тачка приїхала.
Де?
Де у вас, та- де у вас тачка?
Де тачка? Ага, бачу. М. Ну то давайте сорок шість секунд побігли нам в зону, блядь.
Окей.
Єбашити.
Бустаюсь.
Вмирать так вмирать.
Я побіг, тому що в мене, по-перше, немає ні одної аптеки. Вообще.
Ага.
І якщо зараз зона мене почне доганять, то
У мене п'ять аптек, у мене п'ять аптек. Я ж, я ж медик, медик.
Ну. <laughs>
вже в зоні дасиш мені.
Ну, якщо добіжим, то да.
Пробуємо, якщо за... Да, якщо добіжим ще.
Так, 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 так. Секс только после игры.
<laughs>
<laughs>
Давай, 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 давай.
Там, кстати, когось визивають. Мені інтересно, блядь, кінець зони визивати, це, конечно, блядь.
Біжіть в зону, зону. А ми так не робили, типа.
Не, ну робили, але це...
Це надія.
Хуй його знає.
Йо-моє, під бустами так бігати чітко.
Ну, под наркотой читай. Давайте це, лягайте в траву, наверное. Сильно не бігайте. Або сидя бігайте.
Да-да-да, я в зону і біжу. Іди сюди під...
То мені трошки треба швидше зону.
Макс. Сюди, Макс.
Що?
Е, аптечки.
Підбігай, підбігай в зону, да, бо я ж кажу, в мене біда вообще з аптеками.
Дивіться, у нас зліва можуть бути і справа можуть бути.
Тут а біля нас лут. Давай, я ски...
Да, там аеродропчик.
Ну, у нас зараз зліва будуть підійматися на, на, наверх іти.
Дві... Дві штучки скину.
Хай спасибо. Так, бустаюся одного буста.
М- машину чую.
Тоже чую.
Де ми пустили.
Е, походу аеродропчик, да, аеро... до аеродропа підходять.
Типи, зни- типи знизу мене замітили.
Пішли до аеродропа.
Дими, є дими?
Ай-яй-яй.
Я отходжу, лікуюся. Одного нокнув там, якщо що.
Ага.
Нокнув, типа.
Гр- Граната, да.
Так, граната летить. У мене один дим остався, якщо що, вдруг що, може когось.
М. Біля дерева ось.
Да, я бачу, бачу.
Там, якщо що, я нокав.
Він задим... задимився. Блять, нема туди гранати кинути.
Угу. Зона скоро буде. Надо крутити їх. Кручу справа.
Давай. Я сюди, до аеродропа поближче. Блять, воно побіг один.
Да, бачу.
За деревом.
Дуже-дуже просадив його.
Сука, в траві підар лежав.
Ай-яй-яй.
<laughs> Їбать, оце жорсткий, конечно, цей, блять, ВСС-ка. Це їбануться просто. Можна реально. З ВСС. Нахуй. Він даже не поняв, що вже случилося.
Я тобі про що й кажу.
<laughs> Так, а ну давайте, осталось двоє на двоє, да? О,
Я дочекався.
Давайте.
Третій ж... шолом. Падаю.
Дивись, не бігай, не бігай сильно.
Да, акуратно.
Лікуюсь.
Мені кажеться, десь там внизу вони.
Нам треба, треба, треба...
Де вони можуть бути?
Не знаю, тихенько
Десь
Зараз, зараз.
зробіть.
отам, блядь.
Зробіть тишу, тишу зробіть. Зона у них. Якщо вони там, то зона у них. Якщо вони там, то зона у них.
Чую. Тільки не чую звідки. Десь дими розкидують.
Бачу дими.
Тебе?
Дими біля мене, дивись осторожно.
А. Бачу, розкидують.
Самих типів не бачу.
За горбом, походу.
Та не походу. Зараз я.
Або вони забайтили просто вас, мені кажеться.
Зараз я зроблю перек...
Розкинули спеціально дими.
Зараз я зроблю приколясик.
Давай, я буду дивитися, де вони.
Hello, братішки!
Дивись осторожно, осторожно дивись.
Да, тут, біля мене. Він встав, він встав.
Давай, ви... Виїжджай я туди, я його не бачу.
Молотов. Є, положив одного. Один їде на мене. Є! Сюда! Сюда!
Хорош, хорош!
Да, бля.
Тупо топчик взяли.
Вена. Вже другий топчик.
<laughs> Эта каточка хорошая, мне понравилась.
Ми вже вийшли на нормальний рівень.
Два топ-два, це прям так, погнали.
Да, вообще офігенно. Віталя, я ж кажу, що Віталя, коли на ефірі, ми беремо топ один.